Доброго дня, мене звати Taras Radzivil, я підприємець, допомагаю іншим створити і розвинути свій бізнес фінансового радника. Досить часто, спілкуючись з клієнтами, мене запитують, в якій валюті зберігати свої заощадження. На що я завжди відповідаю наступним питанням. А скільки у вас, який ваш капітал на даний момент, що ви хочете, що ви думаєте над тим, в яких валютах його зберігати? Переважно відповідь звучить наступним чином. Ну, якщо у мене з'являться гроші, або в мене там тисяча гривень, дві тисячі, п'ять тисяч гривень і так далі. На що я завжди відповідаю наступним чином, що поки у вас такий капітал, вам абсолютно нема за що переживати. Тому що яка би ситуація би не відбулася, ви або виграєте, або програєте зовсім невелику суму грошей. Тобто ви або заробите, або втратите абсолютно невелику суму грошей. І насправді нема сенсу навіть за це переживати. Краще займіться тим, щоб більше заробити, щоб сформувати собі такий капітал, після якого ці, ці питання дійсно чогось вартуватимуть, тому що ви, в залежності від того, в якій валюті ви будете зберігати цей капітал, залежатиме, скільки ви зможете виграти або програти якраз на коливаннях валютного курсу. Тому, наприклад, планка може бути, наприклад, п'ятдесят тисяч гривень або сто тисяч гривень, після якої вже можна собі задавати це питання. До цього не хвилюйтеся, не переживайте. Насправді можете взяти собі калькулятор і порахувати, скільки ви заробите або втратите від зміни там курсу на, на одну гривню чи на п'ятдесят копійок. Тому формуйте спочатку капітал, а після суми в розмірі п'ятдесят-сто тисяч гривень робіть вже тоді диверсифікацію. Наприклад, п'ятдесят відсотків в гривні, двадцять п'ять в доларах або і двадцять п'ять в євро, або одну третю в гривнях, одну третю в доларах і одну третю в євро. До цього нема сенсу е, про це думати, краще сконцентруйтеся на те, щоб більше заробляти і більш скоріше сформувати цей капітал.